Сиділа у ролі е, просто, ну як е, не водія, звичайно, так, а лише просто на сидінні попереду, але справді емоції були неперевершені. Я досі пам'ятаю, як подих затамувала, коли ми почали нашу швидку їзду. Тим паче фігура була досить складна, фінальна фігура, про яку я вам вже сьогодні розповідала, але поруч з таким водієм, ну ви знаєте, навіть і, і кричати не хотілося, я була впевнена у його майстерності. А у нас уже за кермом ВАЗ двадцять один нуль шість, Черкаси, Шитко Василь, двадцять Гриценко Яна, Гриценко Яна, ВАЗ двадцять один нуль вісім, місто Черкаси. Це номер сім. Це дівчина, яка дуже полюбляє швидку їзду, яка впевнена в тому, що хлопець її мрії повинен також бути дуже гарним водієм, і вони будуть навперейми катати один одного і готувати до автомобільного слалому. Яна е, заповнила дуже е, так потужну анкету, і можна розповідати про неї дуже довго, а ви поки дивитеся, як майстерно вона входить у круті віражі. За дві тисячі тринадцятий рік Яна проїхала понад сто вісімдесят тисяч кілометрів по Україні. Уявіть, друзі, це